Наші вітання всім! З вами ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з літературного читання в третьому класі ми будемо говорити на тему «Слова мандрівники», Алла Коваль «Знайомі незнайомці». Давайте разом привітаємося та налаштуємось на урок. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, земле прекрасна! Доброго ранку, дерева багряні! Доброго ранку, квіти духмяні! Доброго ранку, птахи галасливі! Доброго ранку, діти щасливі! Налаштуємося на урок, проведемо, діти, вправи на постановку дихання та розвиток нашої артикуляції. Отже, перша вправа має назву «Понюхай квітку». Уявіть, що перед вами запашна квітка. Видихніть і зробіть глибокий вдих, неначе ви нюхаєте запашну квітку на лузі. Повторіть декілька разів. Наступна вправа на постановку дихання має назву «Святкові кульки». Надуємо кульки. Для цього робимо глибокий вдих носом і плавно видихаємо повітря ротом, надуваючи щоки. Спробуйте повторити три рази. Наступна вправа має назву «Задми свічки». Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок одним видихом. І остання наша вправа має назву «Подми на гарячий чай». Уявіть, що перед вами гарячий чай. Зробіть глибокий вдих і подуйте на нього. Повторіть теж три рази. Проведемо рухливу вправу гімнастику для очей. Повторюємо за тайгером.
Дякую вам за уважність, а тепер, діти, прочитаємо чистомовку та проведемо над нею роботу. Тож спочатку уважно послухайте, а потім, після мого читання, спробуйте так само чітко, чисто прочитати самостійно. Слухаємо уважно, потім читаємо самостійно. Шар, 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 гуляє школяр. Ра-ра-ра, дуже рада дітвора. Ру-ру-ру, ручку в школу я беру. Ро-ро-ро, їдем на метро. Ар-ар-ар, виходить білий пар. Ир-ир-ир, я люблю інжир. Р-р-р, мій тато шофер. Ор-ор-ор, не заводиться мотор. Повторіть, будь ласка, самостійно, поставте відеоурок на паузу, а ми рухаємось далі. Для вас, діти, цікава вправа на увагу шифрувальник. Спробуйте зараз розшифрувати вислів українського педагога Василя Сухомлинського, з'єднавши приголосні букви, що ви бачите ліворуч, та голосні, що ви бачите праворуч. Даю вам декілька секунд подумати та перевіримо разом. Отже, школа не комора знань, а світоч розуму. Пропоную вам знайомство з письменницею Аллою Коваль. Саме її твори ми сьогодні будемо читати. Алла Коваль – українська письменниця, мовознавець, доктор філологічних наук та професор. Ось ви бачите також обкладинки до книжок, виданих саме Аллою Петрівною Коваль. Сідаємо зручненько, беремо підручник, відкриваємо його на сторінці дев'ять. Працюємо, діти, над текстом Алли Коваль «Знайомі незнайомці». Зверніть увагу, що текст скорочений. Отже, Алла Коваль «Знайомі незнайомці». Скорочено. Слово «школа» є в багатьох мовах. З'явилася школа як навчальний заклад дуже давно, двадцять чотири століття тому.
На українські землі школа прийшла тисячу років тому, а по дорозі до нас грецьке слово «схоле» і стало школою. Ти щодня відчиняєш двері свого рідного класу. Тут тебе зустрічають твої однокласники, твоя перша вчителька. Прийшло до нас слово «клас» із латини, утворившись від слова «класіс», що означає група людей. А ось нарешті й рідна парта. Може, хоч вона не є чужинкою? Ні, вона теж, виявляється, мандрівниця. У стародавніх школах учні сиділи на довгих лавах біля столу. Та згодом їх розділили, розсадили подвоє. Апарт збоку окремо. Слово «апарт» є і у французькій, і в німецькій мовах. Ти, напевно, уже встиг у тому слові впізнати свою парту. Чи не задумувався ти над тим, над походженням таких слів, як бук, буква, буквар? Чи не родичі вони часом? І чиї вони, ці слова? Слово «буки» прийшло до нас від прадавніх наших сусідів-германців. Означало воно в них і букове дерево, і дощечку з бука, на якій писали, і літеру, вирізану на буковому брусочку. А олівець? Чи він теж чужинець? Слово олівець теж із дуже давніх часів. Пов'язане воно зі словом олово, назвою металу. Олов'яними паличками в дерев'яній оправі люди писали до сімнадцятого століття, а потім винайшли олівці з графітом, якими користуємося і ми. Пригадуєш, як вчителька вперше викликала тебе до дошки? Уперше тебе слухав увесь клас. На дошці ти, ти мав написати два найрідніших слова – мама й мова. Ти взяв до рук крейду, підійшов до дошки. Уяви собі, що обидва ці слова – мандрівники. Крейда зовсім не крейда, вона крета, точніше глина з острова Крит, який далеко від України. Крету, тобто таку саму глину, знайшли в себе германці. Назву цієї глини вони трохи змінили на крейде, а від германців Слово примандрувало в Україну. Українське слово «дошка» походить від грецького слова «діскос», що означає круг, диск, підставку для їжі. У германців воно означало стіл. Від них це слово потрапило до нас, але в наших предків уже було слово «стіл», тому слово «дошка» стало позначати квадрат, на якому різали, подавали хліб, овочі, м'ясо, і тільки згодом дошка з'явилася в класній кімнаті. А тепер давайте проведемо фізкультхвилинку. Дивимося і слухаємо уважно.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарки дзюбрики, калина, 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 комарки дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина, три калину ламала, три калину ламала, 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 комарки дзюбрики ламала, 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 комарки дзюбрики ламала. Там пучечки в'язала, там пучечки в'язала, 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 комарки дзюбрики в'язала, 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 комарки дзюбрики в'язала, на доріжку кидала, на доріжку кидала, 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 комарки дзюбрики кидала, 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 комарки дзюбрики кидала.
Дякую вам за гарне виконання фізкультхвилинки разом з дітками. А тепер, діти, ми прочитаємо з вами слова та поставимо правильно наголос. Ці слова зустрічаються в тексті, який ми потім прочитаємо ще раз. Отже, слідкуємо уважно та читаємо разом. Відчиняєш, утворившись, виявляється, мандрівниця, стародавніх, французький, німецький.
Другий стовпчик. Задумувався походженням прадавніх олов'яними дощечка найрідніших германці. Спробуйте зараз поставити відеоурок на паузу та прочитати самостійно. Попрацюємо, діти, трішки над текстом. Перед тим, як ви зараз його прочитаєте ще раз зі мною або ж прослухаєте, давайте спробуємо виконати ось такі завдання і дати відповіді на такі питання. Що нового ти відкрив, відкрила для себе? Можете провести роботу в парі з батьками. Прочитайте текст, знайдіть і прочитайте слова, які прийшли до нас із грецької мови. Звідки в українській мові з'явилися слова буква, крейда, дошка? Обміняйтесь думками, що ви знаєте про походження назв іншого обладнання, яким ви користуєтесь у школі. Можете запитати батьків або скористатися інтернет-джерелами. Прочитаємо текст швиденько ще раз. Алла Коваль «Знайомі незнайомці». Скорочено. Слово «школа» є в багатьох мовах. З'явилася школа як навчальний заклад дуже давно, двадцять чотири століття тому. На українській землі школа прийшла тисячу років тому, а по дорозі до нас грецьке слово «схоле» і стало школою. Ти щодня відчиняєш двері свого рідного класу. Тут тебе зустрічають твої однокласники, твоя перша вчителька. Прийшло до нас слово «клас» із латини, утворившись від слова «класіс», яке означає група людей. А ось нарешті й рідна парта. С- може, хоч вона не є чужинкою? Ні, вона теж, виявляється, мандрівниця. У стародавніх школах учні сиділи на довгих лавах біля столу, та згодом їх розділили, розсадили подвоє, апарт, збоку окремо. Слово «апарт» є і у французькій, і в німецькій мовах. Ти, напевно, уже встиг у тому слові впізнати свою парту. Чи не задумувався ти над, над походженням таких слів? Бук, буква, буквар. Чи не родичі вони часом? І чиї вони ці слова? Слово «буки» прийшло до нас від прадавніх наших сусідів-германців. Означало воно в них і букове дерево, і дощечку з бука, на якій писали, і літеру, вирізану на буковому брусочку.
А олівець? Чи він теж чужинець? Слово олівець теж із дуже давніх часів. Пов'язане воно зі словом олово, назвою металу. Олов'яними паличками на, в дерев'яній оправі люди писали до сімнадцятого століття, а потім винайшли олівці з графітом, якими користуємося і ми. Пригадуєш, як вчителька вперше викликала тебе до дошки? Уперше тебе слухав увесь клас. На дошці ти не мав писати два найрідніші слова – мама й мова. Ти взяв до рук крейду, підійшов до дошки. Уяви собі, що обидва ці слова – мандрівники. Крейда зовсім не крейда, вона крета, точніше глина з острова Крит, який далеко від України. Крету, тобто таку саму глину, знайшли в себе германці. Назву цієї глини вони трохи змінили на крейде, а від германців слово примандрувало до України. Українське слово «дошка» походить від грецького слова «діскос», що означає круг, диск, підставку для їжі. У германців воно означало стіл, від них це слово потрапило до нас. Але в наших предків уже було слово «стіл», тому слово «дошка» стало позначати квадрат, на якому різали, подавали хліб, овочі, м'ясо. І тільки згодом дошка з'явилася в класній кімнаті. Проведемо невеличке інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, усно, що нового ви сьогодні дізналися? Що було цікавого на уроці? Про що б ви хотіли ще дізнатися? Та що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Вдома прочитайте, будь ласка, текст Алли Коваль «Знайомі незнайомці» в підручнику на сторінках дев'ять десять. Перекажіть зміст тексту. Знайдіть та прочитайте інші оповідання Алли Коваль. Не забудьте, будь ласка, провести рухливу вправу після нашого відеоуроку. Бажаю вам успіхів! До побачення!